Курячий супчик з грибами і м'яким сиром – це справжня смакота. Сьогодні я готую суп з курячої грудки з сиром маскарпоне та грибами. У мене є картопелька нарізана кубиком, грибочки, я все підготувала, овочі, перець солодкий, морква, цибуля, часник і нарізане філе курки. Спочатку на сухій сковородці буду обсмажувати грибочки. Так мені колись порадив шеф-повар. Масло сюди не треба, тому що гриби виділяють багато води. Бачите, скільки відразу виділяється води. Грибочки підсмажились, я їх переклала в каструлю, а на сковорідку тепер поклала масло гхі. Ви можете любе вершкове, олію, яке у вас є, і буду підсмажувати грудку. Підсмажену грудку теж викладаю в каструлю, а на сковородку викладаю підсмажувати цибулю і часник. До цибулі додаю моркву і болгарський перець. Підсмажку теж викладаю в каструлю. Сюди ж додаю картоплю. Заливаю водою і ставлю варитись. Кладу сюди лаврушку і суміш перців, супчик солю, додаю м'який сир. Такий сир, як Філадельфія, теж сюди прекрасно підійде. В кінці обов'язково зелень.